І всім привіт! З вами Mr Tsuker, і це нова серія нашого е, летсплею «Класичний світ». Що ж, ми зупинилися на тому, що е, побудували таку стінку від мобів. І, як ви бачите, я вже включив мобів, і вони будуть нам, е, вони б нам дуже сильно заважали, якщо б ми не, не зробили стінку. Я ж говорив, що вона нам буде потрібна. Так, а оце, мабуть, я уберу. В цій серії я, ну, так сказати, планую піти у джунглі, тільки коли вже буде день. Блін, навіщо я тоді оце лайно вбирав, якщо так. Е, ми зараз це вбираємо. Так, це у нас буде така рівна стінка. Так, вбираємо все киркою. Я поставив е, мову Майнкрафта на українську, тому що мені так трішки ну, комфортніше грати в ігру. Так. Що ж, ми убрали все лахміття, те, що нам тут заважало. І, гадаю, я зараз піду посплю. І, але перед тим... А, так, я ставив плавитися залізо. Так, і що ми зможемо зараз зробити? Що нам потрібно зараз зробити? Так, дивимось. Шолом якось не обов'язково. Так, кирку нам потрібно зробити. Так, зараз ми зробимо супер наворочену кирку. Так, ми зробили супер наворочену кирку <laughs> залізну. Так. Дві нажимних плити. Щоб... Хоча, мабуть, нам потрібно було чотири їх ставити. Так. Так, да, їх потрібно зробити цілих чотири штуки. Так, одна і друга. Так. Ми зробили ще дві штуки. Тож, беремо. Так, я, мабуть, тут прохід заткну, тому що мені якось тут стрьомно, що тут два моби попруть. Так. А, точно, я ж хотів би поспати. Так, зараз поспимо. Так.
Е, ждемо, поки ми поспимо. Так, все. Е, тепер можна йти у джунглі. Так, у нас тільки перед цим я, мабуть, все лахміття скинув в сундук. Це буде земля. Уся. Тросник, квіти, гравій нам не потрібно. Так, залізо це не те, що не от, оцей, оце нам не потрібно. Думаю, дві штуки нічого не зроблять нам. Палиці і вугілля не потрібні. Оце запальничка також нам, мабуть, не потрібна. Редстоун не потрібний. І кам'яний меч, мабуть, також не потрібний. Що ж, відправляємось. Хоча, ні! А, так, все ж таки треба відправляємось в джунглі. Як я буду ловити рибу, це, це не ясно. Ладно, я ж обіцяв, що відправлюся у джунглі, тож мені потрібно відправитись у джунглі. Так. Точно, нам треба було потрібно зробити верстак, ну, топор і, і так, і так далі, і тому подібне. Так, що тут у нас? Шахту, ну, я якось не дуже хочу туди йти. Так. Якщо ви хочете, щоб я засняв відос по танкам, якщо, ну, тут набереться п'ять лайків, то я зніму відос по танкам. Запам'ятали? Так що давайте п'ять лайків набереться, зніму відосик. У курки. Що ж, курочка, вибач, на. Не надо кричати «Отписка, фу, фу». Тому що я зараз сам отписюся. Отпишуся від вас. Так. Какао-боби нам потрібні. Забув, що вони нам дуже потрібні. Тож, так, один взяли, другий і третій. Так. Ми нам... Так, нам треба добути е, наше дерево. Так. Добуваємо. Це для, тільки для того, щоб ми могли вирощувати е, це як його, боби. Так. Ну, заради цього в джунглі я йшов. <laughs> Ні, звісно, ще заради того, щоб кота приручити, але це е, потрібна вудочка, а в нас вудочки нема. Так, біжимо. Сніжками просто так кидаємось. Так.
Так, ось наше. Так, треба поїсти, тому що ми вже зголодніли. Так, де тут? Ого, навіть. Так. Трішки не. Так. Це наскільки я пам'ятаю, просто бо давно не грав. Так, тому у нас вони будуть рости прямо всередині. Ось тут. Я не пам'ятаю, вони так будуть рости. Так, вони так ростуть. І ще нам потрібна пшениця. Ну, пшениця то потім буде. Хоча, я вже знаю, для чого нам потрібна земля. Ви також згодні? Правильно, ми зробимо ферму. Так. Думаю, цю, ця серія в мене буде ну, десь хвилин п'ятнадцять, хоча, ні, краще хвилин десять, бо п'ятнадцять це дуже багато. Так. Я тільки не пам'ятаю, <laughs> ну, верніше не знаю, як так ферми робити. Ну, добре, так зроблю. О, ось так. Тут в мене буде посаджені різні культури. Так, тут я краще каменем. Так, для, кра... для краси. Ладно, прийдеться землею все це робити. В, в майбутньому я цю ферму розширю. У мене буде і хліб, і печення. Що може бути краще за печення? <laughs> Так. О, вже майже зустрів. Так, тепер дві палиці і дві доски якраз. Так. Кладемо, робимо дерев'яну мотигу. Так. Намагаю, я гадаю, що тут буде рости. Так. Е, тепер ще одна проблемка, треба нам десь знайти сім'я. Так. Я вже бачу, де ми їх знайдемо. В траві, ось трава. Так.
Ну давай, випадай же. З тебе ви... Так, з тебе випало. І з, і з тебе випало. Так, листва йди, йди в дупу. Так. Ну, дві, дві насінини. Не знаю, мабуть, ще я ось понабираю ось тут. Ось тут. Ага, ще сіде. Так, три сіди, ну ладно, ду, ну, думаю, досить. Я хотілося б стак, ну <laughs> і так нормально. Та блін, опять ця.